Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що літак Патрушева вилетів в США, Патрушев таємно зустрінеться з Трампом. Втім, на борту в повітрі загинув один із помічників Патрушева. Стало погано, відкачати не змогли. Патрушев розуміє, що Путін хоче прибрати саме його. Телеграм-канали повідомили про серію потужних вибухів на території аеродрому Домодєдово, який мав використовуватися як майданчик евакуації. Ключові факти. За попередніми оцінками було уражено щонайменше 3 стоянки літаків. Частина вибухів сталася в районі, де за 2 години до цього приземлилися китайські транспортні борти. Ймовірно, із групою спецпризначення. Офіційних коментарів Міноборони РФ не надано, але рух цивільної авіації було повністю зупинено. Друге, зв'язок із розмовою Путіна і Трампа. За даними кількох джерел, у Москві вибухи сталися після нічної таємної розмови між Путіним і Трампом. Ключові тези розмови, які згодом просочилися у ЗМІ, Трамп відкрито заявив, що США не визнають жодних територіальних в лапках нових реальностей. Пролунала пряма погроза повного економічного блокування РФ у разі затягування війни. Ця жорстка позиція остаточно деморалізувала частину генералітету. Третє, план евакуації Путіна. Інсайдерські джерела повідомили, що літаки з Китаю прибули для вивезення Путіна та його найближчого оточення у разі внутрішнього перевороту або атаки на Кремль. Після вибухів евакуаційний маршрут було перенесено на інший аеродром, ймовірно, Чкаловський або Внуково-2. Рішення змінити місце евакуації приймав особисто Патрушев. Четверте, позиція генералів і загроза перевороту. Телеграм-канал Генерал СВР стверджує, після нічної розмови і зриву евакуації група високопоставлених військових остаточно вирішила діяти проти Путіна. Частину офіцерів вже передала свої підрозділи під контроль Ради добровольчих корпусів РДК. Патрушев погодив із частиною силовиків сценарій нейтралізації найближчого оточення президента. П'яте, стратегічні наслідки вибухів. Вибухи на Домодєдово стали сигналом. Жодне ключове місце не є недосяжним, навіть евакуаційні плани Путіна можна швидко зірвати. У найближчі дні Кремль може остаточно втратити контроль над ситуацією. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези плану, які обговорював Путін і Трамп. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей.
У повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Не так давно президентський китайський борт приземлився в Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову переговорів. Росія здає значну частину ядерної зброї союзникам, відводить війська, Курили Японії, Сибір та Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над РФ. Патрушев погодився, і головна умова – ліквідація Путіна, якщо він ще живий, та всіх його діючих двійників. Ще один професор Кудельников зазначає наступне. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтись про те, що РФ не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче Третьої світової, і всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію завершити війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.